Друзі, вітаю на каналі Стартер РВ. З вами Дмитро. До вашої уваги представляю поршневий комплект на МТЗ ЮМЗ на двигуни Д-240, Д-65, Д-245 може бути. Zlotecki, Польща. Один із самих дорогих варіантів на ринку України, що може бути. Люди багато його питають, хтось замовляє. Розпакуємо зараз, подивимось. Кожний поршневий комплект йде опломбований. В комплекті стопорні кільця, ущільнюючі кільця силіконові, кільця поршневі йдуть у нас мармот, мають іти на 5 кілець комплект. Кільця одних з кращих варіантів, що взагалі може бути на цю техніку. Далі у нас прокладка одна, прокладка друга, палець поршневий. Уже давайте розпакую. Пальчик ніяк не позначений. Стінки товсті. Дістаємо поршень. Поршень з чорними вставками, є позначення його, розмір 101,91, стандартний, дата виготовлення 4 місяць 23-го року. Поршень красивий, не придерешся. Середина теж красиво все вилито. Є логотип Zlotecki. Є марка алюмінію АК-12. Я не знаю, що це за алюміній, це європейські норми. І дістаємо гільзу. Гільза така специфічна, більш матове покриття. Чесно кажучи, такого покриття не зустрічав. Так само є логотип Zlotecki. І все. І більше нічого немає, бо всі питають розмір. Мала, велика, середня. Ну, на жаль, Європа такого розуміння не має, що таке мала, велика, середня. Вони всі роблять в одному розмірі. І на поршні в нас немає позначення мала, велика, середня.
Кого цікавить, звертайтеся за телефоном, що бачите на екрані. Поршнева непогана, але, як на мене, трохи задорого за поршневу на наші трактори. Є дуже хороша альтернатива, поршнева GFD. По якості я б не сказав би, що вона уступає цій поршневій, а по ціні вона суттєво дешевша. На тисячі 4, якщо не більше, вона дешевше виходить за Zlotecki. Але є різні люди, хто хоче Zlotecki, будь ласка, є в наявності. Звертайтесь, відправляю новою поштою без передоплати. Ще сподобалась картинка на упаковці. Для людей, хто в галстуку, <laughs> поршневу не ставити, тільки спеціалізовані майстри мають ставити.